Доброго дня, Україно! Всім привіт! Сьогодні знаходимось на полі соняшника Саксон, нашого захисника, нашого воїна. Хочу показати вам і в першу чергу йому, тому що він не має змоги побачити, а сам і фізично, і в душі людина просто обожнює працювати на землі. А в цьому році так склалося, що захищає він нас, щоб працювали ми, та й взагалі всю Україну. Друже, дивимося на Саксон, який він є в даний час. Так, Сергію, величезний тобі ще раз привіт. Величезний, величезний. Знаходимось на 15 гектарах. Друзі, Сергій посіяв Саксон по моїй рекомендації. Сіяв його я. 58,5 тисяч. У себе я сіяв менше, але в процесі посіву, ну, думаю, перестрахуюся, вдруг там буде чи погана схожість. Ну, все ж може бути. Посію 58,5. Ну, я вам скажу, що я не прогадав. Взагалі не прогадав. Що тут було? Попередник 2 роки кукурудза. Дисковка весняна, вертитіл тут уже не пішов би. Був тут Кронос, посів. У фазі двох, третя пара лізла, був 50 грам Грандстару, потім хізалофопу 0,8, тому що мишія було. Оце іменно по зворотах тут була просто щітка. Сергій якраз тоді приїжджав, коли ми вносили хізалофоп. Просто щітка. Потім був Геліантекс. Та сама стратегія, що і на моїх полях. Який він, друзі, був після гербіцидів, перед гербіцидами? Ну, скажімо так, не вражаючий. Вражаючий він зараз. Дійсно без перебільшення. Пішли трішки глибше.
Краса. Краса. Ну, це пошкодження якимись комахами. Не було оранки, друзі, дивіться, гриби почали рости. Як в ноутільщиків. Сіялось також, друзі, без добрив. Ну, відразу ж скажу, що різниця між полями ті, що в мене, і даним полем, тут різниця приблизно днів 10, не менше. Так. Проходимо з ворота. Це ще з ворота. Я не знаю, з ворота стояли, друзі, ну, без перебільшення, нікудишні. Нікудишні. Ну, це ліс. Це ліс. Дивіться, яка краса. І біленьких немає. Немає. Можливо, тому що пізніше посіяний. До речі, друзі, суху гниль я зустрічав на полях, але поля були не мої. Ось буду проїжджати, покажу й вам. Гніє кошик. Просто, просто катастрофа. Прямо гниє без перебільшення. Ну, друзі, хвороби є. Сергію також хвороби є, ну опять же ж, беручи до уваги всю цю таку вимушену технологію, ну, повністю запилений, друзі. 58,5 тисяч. Кошик трішки менший, ніж у мене. Ну, буквально трішки, але ж 58,5. Ось, оце щось нехорошо, бачите? О, біле все. Оце вразила його якась хвороба, більшість всього. Ну, таких пацанів, я думаю, що одиниці. Дивіться, друзі, ну краса. Краса. Так. Зараз підемо на поле. Це, до речі, друзі, знаєте, що це? В чому проблема? Це не догон. Це не догон. Воно тонка нога, маленька шляпа чи кошик.
Це недогон. Ну, друзі, це погодні умови і осіння уборка пізня. До речі, ми це поле молотили вже, по-моєму, зимою. Ждали, щоб замерзала земля. Колій комбайна тут взагалі не було. Друзі, ну, Саксон вражає, без перебільшення. Хто б там що не говорив, піарять. Ну, друзі, я вам скажу, от наведу елементарний приклад. Якби хлопці з Еліта Селект не давали блогерам, таким як я, ну чи подібним, звідки б інші фермера дізналися, що взагалі існує такий соняшник. Та й будь-який. Якщо він вартий уваги, то він вартий уваги. І це не обговорюється. Сергію, ти вже зрозумів, яка це ділянка, це <laughs> так називаємий біля туалета. Сергій зрозуміє. Вирівняний. Нормальний соняшник. Ну тут кошик менший. Менший. Ну, але все супер. Все супер. Маленький недогон. Бачите, потрібно відповідально відноситися до обробітку ґрунту, тоді будуть і всходи одночасні, і все. Сергію, все супер. Так, зараз ще поїдемо на ще одну ділянку. Глянемо там. Так, Сергію, приїхали на поле. На самий гірший участок. Там, де щириця після Грандстару було таке враження, що він її не взяв. Потім почали розбиратися, він її взяв, і вона просто не засихала, а от зупинилася в рості і просто чахла, скажімо так. Потім був Геліантекс.
І разом зараз глянемо, <laughs> що вийшло. Щириця. Ну це, друзі, просів. Край поля, зворота, питань нема, друзі. Але я не знаю, як сюди залізти. Сергію, дивись. Щириця. Де щириця? Вон щириця. <laughs> Тільки, друзі, вона на ріст соняшнику аж ніяк не повпливала. Ой, просто нема в мене відео. Яка тут була картина весною. Сергію, я не знаю. Це просто шок. Це просто шок. Тут треба лізти по ньому навколішки. Як по ньому лізти? Як зайти? Да, було недешево. Я маю на увазі внести Грандстар, внести Хізалофоп, внести Геліантекс. Вийшло воно. Я брав восени наперед, уже в мене була продумана стратегія. Вийшло воно мені 850 гривнів на гектар. Сергієві вийшло, якщо я не помиляюсь, вроді 1200. 1200, значну суму додав Геліантекс. Я брав Геліантекс по 14, а тоді, як уже його треба було вносити, він, ну от, якщо я не помиляюсь, чи 15,5, чи 16. Ну, опять же, ми вносили 40 грам. 40 грам, друзі. Дивіться. Це не Грандстар зробив таке, це зробив Геліантекс. І по питанню, чи впливає Геліантекс, як він діє на щирицю, ви можете подивитися наглядно на цьому полі. Тут все отаке було, все. Обробли, от, до речі, сам Сергій власноруч був у відпустці, обробляв даний участок.
Поїхав, каже: "Саня, не спрацювало. Не спрацювало". Приїхав, почали дивитися, розбиратися. Я дзвонив і на Еліту Селект. Кажу: "Ну як таке може бути? Ну не може ж такого бути. Грандстар у мене <clears throat> щирицю забрав взагалі. Ну, у мене була щириця не переросша. Тут була переросша. Він її добряче остановив. Геліантекс добив. Ну як добив? Не дав їй відновитись. Так, все, буду вилазити з цього лісу, це капець. Фух, якщо залізти в нетрезвому стані, можна не знайти назад дорогу. <laughs> Так, Сергію, це ділянка та, що там, де люди пасуть корів. Також Саксон. Також Саксон. Є недогони. Ну тут він, друзі, тільки-тільки відцвівся. Тільки-тільки. Саме страшне, я думаю, що може бути на ньому в цьому році, що я бачив, це суха гниль. Ну, друзі, а що? Соняшник як соняшник. Соняшник як соняшник. Гарна корзинка. Хвороби є, як і скрізь. Був град, що також сприяє розвитку хвороб. Блін, ну. Саксон. По натурі, друзі, у минулому році натура була 400, 395, отака. Ще в мене є плани на майбутнє.
Це, до речі, я думаю, що ж таке, що він тут такий густий. Це клин. Це клин. Плани на майбутнє: посіяти саксон без гранстару, внести до сходовий і зробити, то, коротше, зробити так, щоб було мінімум хімічної обробки. Я замітив те, що коли рослина получає менший гербіцидний урон, в неї більша натура. Оце 100%. І це я хочу перевірити на своєму власному досвіді, ну але вже, якщо дасть Бог, на наступний рік. Чудові корзинки. Так, зараз покажу на моєму фоні який соняшник. Отакий. Дивіться, який фон. Я б сказав би, що пишіть, коментуйте. <laughs> Я не буду нічого казати. Я задоволений, як не знаю хто. Все просто супер. Дай Бог, щоб швидше закінчилася клята війна. І Сергій попав на уборку. І молотили ми його разом. Сергію, величезний тобі привіт. Ще раз величезне дякую за твій неоцінений труд. І та й взагалі наших захисників також привіт Руслану Барташевичу. Друже, тримайся. Тримайтесь, тримайся. Всім пока. Україна переможе, бо інакше і не може бути.